Всім вітання з Кременця, Тернопільська область, Україна. І в нас такі новинки. Сьогодні, по неперевіреній інформації, в районі цукрового заводу ТЦК забрали з автобуса водія маршрутки. І внаслідок цього наші водії маршрутних автобусів по місту Кременцю бастують. Тобто, хто має план їхати до міста, майте на увазі такі справи. І також мені цікава ваша думка, народ, хто що скаже, хто що думає. Так як дивлюся в соцмережах, народ, думки розділилися, хтось підтримує шоферів, хтось каже, а чого люди винні в тому, що мусять пішки йти. Що ви скажете? Мені цікава ваша думка. Бувайте здорові, зимуйте тепленько, сухенько, файненько. До нових зустрічей на каналі.